Комплектація гірськолижної маски Velvet. Ми бачимо лижну масочку, значить Velvet. В ній йде основна резинка. До речі, ви можете обрати будь-який колір, будь-який вид основної резинки. Далі, значить, бачимо основну лінзу. Основна лінза, ми її зараз зняли. Вона йде категорії другої або третьої, тобто на більш сонячну погоду. Так як ми знаємо, в Україні є така специфіка, що погода дуже часто туман, дощ чи просто погодні погодні умови. Тому обов'язково в комплекті ми маємо додаткову лінзу. Можете також обрати будь-яку, їх є декілька, навіть є чисто прозора лінза. До речі, ви можете докупляти постійно собі додаткові лінзи. Тобто можете купити маску і до неї ще там три додаткових лінзи докупити будь-яких кольорів, які вам подобаються. Чи резинки аналогічно докупити можете. Далі у вас в комплектації буде обов'язково мішочок із двома відділами. Один для маски, інший для додаткової вашої лінзи. І обов'язково буде ось такий от кейс з карабінчиком, для того, щоб ви могли возити на рюкзачкові, на поясі просто. Форма, до речі, погляньте, зверніть на це увагу, це дуже важливо, яка то форма. Всередині обов'язково, щоб ваша маска не поцарапалась. Друзі, найкраща комплектація, найкращі маски станом на сьогодні по ціні та якості абсолютно найкращий продукт на ринку. Повірте нам, ми знаємо, про що говоримо. Обирайте Velvet, не пошкодуєте. Це найкраще, що сьогодні є. Гарантуємо.